Без голови від громадського транспорту 25-річна чернігівка Надія Маркова відтепер знає, як можна втратити найголовніший людський орган по дорозі з роботи додому. Вона спокійно сиділа собі у маршрутці, коли раптом на голову їй звалився металевий поручень. Результат – травма і втрата працездатності на 2 тижні.
Зашел мужчина в салон, взявшись за поручень, и поручень просто оторвался. Был установлен диагноз – черепно-мозговая травма и сотрясение мозга.
Інцидент стався, втім нічого надзвичайного в ньому ані водій, ані кондуктор не помітили. Мовляв, прикро, але буває. Пасажирка пішла до правоохоронців.
З її слів, вона звернулася за допомогою до кондуктора та водія цього автобусу, але після суперечки вони виштовхали її з автобуса.
По факту залишили людину з травмою посеред вулиці, фактично висадивши її на вулицю.
Наступного дня транспортники скликали прес-конференцію і говорити стали про покращення якості перевезень. Мовляв, добра їзда коштує добрих грошей.
Сейчас главное качество обслуживания, качество подвижного состава. Два раза в году инспектор приходит, проверяет транспортные средства и поручни, и полы, и дает заключение о том, что данное техническое средство исправно. Себестоимость складывается, но 2,50 – это уже прошедший этап.
Інформація про поранену пасажирку для перевізника лунає немов грім серед ясного неба.
Ничего пока по этому поводу сказать вам не могу. Поэтому сейчас будет проводиться расследование внутреннее. Насколько я знаю, есть какое-то заявление в органы милиции, то есть оно подключится к этому расследованию. Я думаю, что какой-то результат есть, вернее, будет однозначно.
Результат справді може бути, кажуть у міліції, але навряд чи він порадує перевізника. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження по факту експлуатації несправного транспортного засобу.
Санкції цієї статті передбачають як штраф у вигляді 1700 гривень і аж до позбавлення волі до 5 років.
Чернігівські міліціонери досвід розгляду подібних справ мають. Позаторік попередниця Надії Маркової у маршрутці на ходу провалилася і ледь не втратила ноги. Щоправда, перевізник тоді відбувся лише штрафом.